І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в 21 столітті земля благає, захистіть?
Христос рождається! В час невеселої української коляди 2015 року державні службовці нашого району відгукнулися на потребу одного із блокпостів українських військових, які воюють на сході України, у виготовленні захисної сітки. До цієї роботи долучаються державні службовці зі своїми сім'ями, оскільки є потреба у великій кількості робочих рук, розмір сітки сягає приблизно 150 квадратних метрів. Тож з молитвою, з колядою, з вірою в українську перемогу ми працюємо і будемо працювати на допомогу нашій армії до завершення переможної війни на території України. Слава Україні і слава українським героям!